Друзі, мої вітання. Ми знаходимося в селі Княжичі, десять хвилин на авто до Києва по ідеальній дорозі. Село знаходиться в Броварському районі. І за моєю спиною класний будинок, сто вісімдесят метрів загальна площа будинку, ділянка десять соток. На території у нас знаходиться гостьовий будинок площею сто п'ятнадцять метрів з власною лазнею, барбекю-зоною і басейном три на сім метрів. Навіс на три автомобілі, газове опалення, власний септик, власна скважина, повністю автономний будинок. Відразу скажу, ціна цього будинку всього двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Будинок розрахований для великої сім'ї. Якщо вас зацікавило, ходімо на огляд. У нас на території є навіс на три автомобілі, автоматичні ворота, вечірня підсвітка, також сюди виведена розеточка і водичка. Якщо є бажання, можна і помити машину під навісом. Також звертаю вашу увагу на сад, який у нас росте на території. У нас є яблуні, є груші, сливки. І ось там за будинком також росте малина. Ну, все це залишається новому власнику. Газове опалення на сьогодні також це дуже важливо. Основний елемент опалення – газовий котел. Будинок збудований з газоблоку, сто міліметрів мінвата у нас утеплювач і на фасаді короїд. Ходімо далі. Це центральний вхід. Сюди ви заходите через каліточку і відразу запрошую вас на огляд основного будинку. При вході місце, де ви можете залишити верхні речі, залишити ключики і проходимо до будинку. Основне приміщення – кухня-вітальня. Праворуч у нас є камін. Окрім декоративної функції, цей камін виконує функцію обігріву, це також дуже важливо. Тому за рахунок цього каміну, за бажанням, ви можете обігрівати повністю весь будинок. Великий диван зручний і ті ві-зона. Далі проходимо в зону кухні. Великий обідній стіл, він розрахований на десять чоловік. Маємо шість стільців, але за бажанням можемо доставити. Ремонт в будинку виконаний в стилі Прованс. Ось так виглядає наша кухня. Ремонт дві тисячі п'ятнадцятого року, але зверніть увагу, як якісно все виконано і наскільки все гарно збереглося. У нас є на кухні вся вбудована техніка, холодильник, духова пічка. Ось тут знаходиться посудомийна машинка, раковина. Під раковиною, відповідно, знаходиться система очистки води «Осмос». Стільниця виконана з штучного каменю. Також ось тут знаходиться газова плита, витяжка, І невеличкий барний острів. Також в кожному приміщенні у нас облаштовані кондиціонери для додаткової зручності. Ось це крісло-гойдалка. Літом ви його зможете виставити на вулицю. Серце нашого будинку – котельня. Основний елемент опалення – газовий котел, системи очистки води, бойлер і вся необхідна інженерія. На першому поверсі у нас є гостьовий санвузол, душовий блок, умивальник і туалет. Як ви бачите, у нас на підлозі знаходиться плитка, керамограніт. Відповідно, там, де плитка, водяна тепла підлога. На першому поверсі маємо ще одне приміщення, це гостьова спальна кімната. Раніше її використовували як кабінет, але за бажанням це кімната може використовуватися як гостьова. Всього в будинку, до речі, п'ять спальних кімнат, одна на першому і аж чотири на другому поверсі. Ходімо тепер на другий поверх, покажемо вам всі кімнати. Дерев'яні дубові сходи дуже гарно збереглись, в ідеальному стані. На підлозі на другому поверсі водостійкий якісний німецький ламінат. Розпочнемо огляд другого поверха з основної спальної кімнати. Це господарська кімната. Метр вісімдесят на два ліжко. Балкон з гарним видом на внутрішній двір. Також маємо робоче місце, телевізор. В цій частині маємо сейф для зберігання зброї, кондиціонер і вбудована шафа для зберігання особистих речей. Ось тут знаходяться вентиляційні канали, повітря по яких поступає від каміна в кожну кімнату на другому поверсі. Далі йде у нас основний санвузол на другому поверсі. Ось тут знаходиться душовий блок, два великих мансардних вікна, туалет, біде і умивальник. А ми проходимо в першу з трьох дитячих кімнат. В цій кімнаті проживала дівчинка. Всі меблі, які ви бачите, вони залишаються новому власнику. Тут є робочий столик, декілька тумб і шафа. В кожному приміщенні у нас встановлені кондиціонери. Ось тут попередні власники використовували цю кімнату як кабінет. Але, мені здається, її краще було б переобладнати в гардеробну. Гардеробна ось саме тут, напевно, б не завадила. У нас залишилося ще дві дитячі кімнати. Ось перша. В цій кімнаті проживав хлопчик. Вихід на балкон.
Досить велике ліжко, метр шістдесят. Ну і всі меблі, які ви бачите, вони залишаються новим власникам. І остання кімната, це також була дитяча. Вона майже порожня, але тут виконано якісний ремонт, класний паркет, цікаві шпалери на стінах і три великих мансардних вікна. Ми продовжуємо наш огляд, пройдемо до гостьового будинку. Повторюсь, загальна площа якого сто п'ятнадцять метрів квадратних. В цьому будинку у нас є власна лазня на дровах, зона барбекю та басейн три на сім метрів. Пройдемо до лазні через зону барбекю. Автоматичні ролети, при бажанні ви можете їх припідняти або навпаки опустити. Ось тут знаходиться мангальна зона, виведена водичка, і також в цій частині знаходиться пічка для приготування їжі. Далі проходимо в баню. При вході у нас гостьовий санвузол. Далі знаходиться роздягальня і проходимо в кімнату для відпочинку. По-хорошому тут би доставити диванчик, невеличкий стіл, і з цієї кімнати ви вже проходите відповідно до нашої бані. Банька на дровах, дуже якісно зроблена. В цій частині у нас душовий блок. Проходимо далі, покажемо вам ще одне технічне приміщення, де, власне, і знаходиться сама баня і басейн. Друге технічне приміщення нашого будинку знаходиться в цій частині гостьового будинку. Це як кімната для зберігання дрів. Власне, тут знаходиться доступ до нашої бані, знаходиться пічка. І в цій частині ви можете зберігати весь ваш інвентар, наприклад, велосипеди і все обладнання по будинку. Також з бані, ось через ці двері, ви можете потрапити до нашого басейну. Басейн розмірами три на сім метрів. Полікарбонатне накриття, глибина басейну метр вісімдесят. Отож, друзі, підсумуємо. За ціну двісті п'ятдесят п'ять тисяч доларів ви можете придбати будинок, який розташований на ділянці десять соток. Основний будинок сто вісімдесят п'ять метрів з якісним ремонтом, гостьовий будинок з власною лазнею, барбекю-зоною і басейном. Навіс на три автомобілі, газове опалення і два технічних приміщення. Якщо вам сподобався цей будинок, поставте лайк цьому відео при нагоді. Хочу запросити вас підписатися на наш телеграм-канал, де ми зібрали для вас ще більше ексклюзивних будинків в Києві і передмісті. Ну і запрошую вас на перегляд. До зустрічі!